Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! У цьому відео хочу показати вам деякі фрази, котрі ми зазвичай говоримо неправильно. Вони не пов'язані між собою, але правильне їх використання відразу показує ваш гарний рівень і вашу гарну підготовку. Коли ми хочемо сказати фразу по типу «Я працюю десь», ми інтуїтивно хочемо сказати фразу по типу I work in some company. Але в англійській все не так. В англійській ми маємо сказати фразу I work for і далі можете назвати назву своєї компанії там, де ви працюєте. I work for an I T company. I work for an event agency. Наступна помилка, котру я іноді бачу, це ми часто думаємо неправильно, що слово normal англійською означає нормальний. Здебільшого normal в англійській означає не нормальний, а звичайний. Тому, якщо ви хочете сказати, що як справи, я нормально, кажіть I'm okay, не кажіть I'm normal, тому що за сенсом це більше означає я звичайний. Як сказати фразу, коли ми просимо, щоб нас підвезли? Підвези мене або чи могли б ви підвезти мене? Це буде фраза Can you give me a lift? Буквально дайте мені підйом. Can you give me a lift? І коли ми хочемо сказати, що ми можемо когось підвезти, це буде I can give you a lift. Наступний популярний вираз, котрий часто вживають не зовсім правильно, це коли ми чогось боїмося. Наприклад, я дуже боюсь павуків. Це правда, дуже сильно. Мама, там павук, там павук. Отже, щоб сказати, що я чогось боюсь, нам бажано використати конструкцію to be afraid of. І коли ми говоримо, що ми чогось боїмося, ми маємо використати повністю цю конструкцію. I am afraid of spiders. Друзі, напишіть, будь ласка, плюсик, якщо ви помітили, що ви теж могли робити або зараз робите подібні помилки. Інша дуже розповсюджена помилка – це казати clothes. Мене теж так вчили в школі, здається, я вже точно не пам'ятаю, але правильно казати clothes, clothes, clothes. Пропускаємо останню букву І. Clothes. Інше розповсюджене слово серед новачків, коли вони бачать слово correct, інтуїтивно хочеться відразу чомусь прочитати як correct. І десь дев'ять з десяти новачків читають це слово саме так, як correct. Але правильно буде correct. Коректний. Correct. Інша розповсюджена ситуація на серіал казати cereal. Ні, cereal – це зовсім інше слово.
А щоб сказати слово серіал, в англійській мові треба казати series. Слово схоже як е, множина, проте е, це однина і вимовляється вона саме як serious. I like this series. Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мові та покращенні своїх навичок, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Посилання, як завжди, ви знайдете у описі під відео. Також пам'ятайте, що слово advice, якщо ви використовуєте його саме як іменник, порада, в англійській мові не буває у множині. Це незлічувальне поняття в англійській мові advice. Can you give me some advice? Тобто не можемо сказати can you give me some advices. Проте, як бути, коли все ж таки в українській ми можемо дати декілька порад? Що робити в цьому випадку в англійській мові? Треба сказати piece of advice. That is one piece of advice, and here's another piece of advice. Схожа ситуація зі словом knowledge. Слово knowledge, знання, теж не буває в англійській в множині. Просто knowledge, незлічувальне. Наступне розповсюджене слово – це казати на готель hotel. Правильно буде hotel. Як і в українській мові, наголос на другий склад. Hotel. I lived in that hotel. Інший приклад, якщо ми хочемо сказати, що я з чимось не згодна. Багато хто каже I'm not agree, але слово agree в англійській мові – це тільки дієслово. А якщо ми кажемо, наприклад, в present simple, до речі, пропоную вам десь тут пригадати present simple, е, головне дієслово потребує допоміжного, тому буде I don't agree. I don't agree. Не кажіть I'm not agree, це неправильно. Далі, коли ми хочемо сказати «я не впевнена, я не впевнений», а, іноді кажуть I don't sure. І правильно тільки I am not sure, тому що sure – це прикметник. Йому не потрібні допоміжні дієслова, потрібне головне дієслово бути. Я є не впевнений, не впевнена. I am not sure. І на цьому все, друзі. Дякую за увагу. Як завжди, пишіть свої коментарі, враження, питання, ставте вподобайки. І до зустрічі у нових відео.